Я думаю, в кожного, хто полюбив рано чи пізно читати, була якась історія, з якої почалася якраз любов до читання. Я не виняток, в мене також була така, і сьогодні я вам розкажу про весь мій шлях до читання. Я пам'ятаю, що дуже давно я любила з мамою читати казки, коли вона читала мені казки чи історії, я дуже любила їх слухати. Але коли прийшов час вчитися читати, тоді і почалася вся біль. Читати я зовсім не любила, і це був дуже довгий шлях до моєї любові до читання. І я досі згадую це, і я не можу уявити, що колись я не любила читати. Почалося все з однієї історії. Тоді в мене була велика книжка з великим шрифтом і з невеличкими історіями, які я тоді читала. І я пам'ятаю, я сиджу з цією книжкою, читаю, сама читаю, вже без батьків. І мені було настільки нудно читати, а я знала, що в майбутньому, мабуть, мене мама буде щось питати по тому. І я чую, що вони зараз мають зайти до кімнати. І я сиджу з цією книжкою і думаю, що мені робити? І тут приходить в голову геніальна ідея. Я беру і вдаю, що я сплю. Ви уявіть собі, мої батьки прийшли, дивляться, що я сплю, а я ще так думаю собі, що би тільки не відкрити очі, що би тільки не відкрити очі. І вони заходять, <laughs> дивляться, сміються, що я сплю. І тато побіг за фотіком, мене сфоткав. І дуже довгий час вони думали, що я там сплю. Аж поки я не сказала, що я прикидалась. Це була просто невеличка історія про мене і книжки, але насправді мій шлях почався з дечого іншого. Колись мені хтось подарував часодії, і мене мама заставила їх читати, і я, до речі, їх прочитала. Але знаєте, як я читала? У мене в руках книжка була, і я читала, нехай там 4 сторінки підряд, а потім брала декілька сторінок зразу, перегортала і читала далі. І все би було добре, тільки от після того, як я прочитала якийсь кусок, мама брала книгу, читала так, буквально перебіглася очима по сторінках і давала мені якісь питання, або казала, ну, перекажи, що ти там пам'ятаєш, і переглядала книжку. Я не уявляю, яким чином я тоді викручувалась. Ви просто уявіть собі, що ви пропустили нехай 10 сторінок, де, скоріше за все, було щось дуже важливе, і вам треба оце, що ви не читали, розказати.
Це було дуже весело. Через те, що я першу книгу «Часодій» так читала, бажання в мене читати не появилося. Але потім сталося таке, що мені подарували 39 ключів. Їх там дуже багато тих книг, і я перечитала всі два сезони, а їх, по-моєму, три. Колись я, мабуть, їх розкажу вам. У мене на той момент було дві книжки, і я їх дві прочитала. Я не пам'ятаю, чи я так само читала, як і «Часодії», чи якось інакше. Але і після тих двох книг любов до читання до мене не прийшла. Аж поки ми не пішли в книжковий магазин. Хоча я би не сказала, що це був книжковий магазин. Якщо я не помиляюсь, це було щось по типу Епіцентра чи навіть він. І це був дуже великий Епіцентр, і там був окремий відділ з книгами. Там були ще такі великі шафи-купе, які відсувалися, ті дверки, і за ними були книги, і також на таких стелажах були книги, і там ходи, дивися, там стільки всього було. Я пам'ятаю, мама щось собі шукала, мені тоді, від сили 12 було, якщо не менше. І я теж така ходила і дивлюся, «Часодії» лежать. І я така думаю, може би то купити наступну частину? Чому ні? Байдуже, що мені не цікаво читати, просто купим, аби було. І тут з тими часодіями є окрема історія, але ми купили не ту книгу, і поки ми купили не ту книгу, я про це ще не знала, але подумайте логічно, щоб вам читати наступну частину, вам треба пам'ятати, що ви читали в першій частині, хіба не так? Але враховуючи те, що я читала 5 сторінок підряд, потім перескакувала 20 сторінок, я не пам'ятала абсолютно нічого. Тому мені довелося перечитати першу частину, тоді воно вже мені більш-менш почало подобатись. І уявіть собі, я беру книгу, яку я купила, читаю, і я нічого не розумію. Я дивилась на ту книжку, думаю, звідки взявся цей персонаж? Що вони там роблять? Як вони туди забрели? Чому я це взагалі читаю? І потім виявилось, що ми купили четверту книгу замість другої. Просто поаплодуємо моїй геніальності. Я перечитала потім всі «Часодії». Мене затягнуло. Можете мене привітати. Справді, я перечитала всі 6 книг, мені реально сподобалось. І після того я вернулася до 39 ключів. Їх там, щоб ви розуміли, 11 книг в першому сезоні, хоча, якщо ви часом будете читати, я вам раджу читати лише 10, тому що остання книжка, 11-та, вона йде якби вступ, як передісторія до наступного сезону. Тобто, якщо ви не хочете читати другий сезон, ви просто не читайте 11-ту книжку. В другому сезоні, наскільки В другому сезоні, наскільки пам'ятаю, було щось книг 6, і я їх також прочитала. І потім, коли я сказала мамі, ну, відносно нещодавно, мабуть, рік назад, що я третій сезон, мама така: ні, ми вже читати того не будемо. Вона спитала, скільки там книг, я сказала, ну, що 5 штук точно має бути. Вона така: все, тобі того не треба. Щоб ви розуміли, я і маму затягнула в читання. Після того, як я прочитала 39 ключів, після того, як я прочитала «Часодії», мама така: а я теж почитаю, давай мені. І тепер всі книги, які я прочитаю, я тепер даю їй. Щоб ви розуміли, не тільки 39 ключів і «Часодії» в моїй пам'яті є. Ще я також читала від тої самої письменниці «Чароділ», «Лунастри». Також зараз є «Фініста», яка насправді непогана книжка. Я просто ще не до кінця дочитала, але так то мені подобається, тому що все, що зв'язано з темою снів, я дуже сильно люблю. Також були «Дарителі», «Зільбер», Червона книга. Червона книга. А як вона називається, до речі? Також були «Дарителі», «Зільбер», «Рубінова книга» і інші з цієї серії. І були навіть ще, але я навіть не пам'ятаю вже, настільки їх було багато. І так, саме часодії мені дали любов до читання, і часодії мене наштовхнули на написання книжки. Тож, я дякую Наталії Щербі. Можливо, колись, через 300 років, вона побачить це відео, хоча я на це не надіюсь, але дякую вам за ваші прекрасні книжки, і якби не ви, на світі не появилася би ще одна письменниця. Дякую вам за перегляд, я була рада вас бачити, не забудьте відреагувати на це відео. Як ви знаєте, підтримка новачкам дуже потрібна, і особливо для того, щоб просувати українськийконтент, адже ви не хочете, щоб в українських трендах і далі трималися російські відео. Ми з вами побачимося вже дуже скоро, а за цей час переглядайте мої попередні відео, я вас буду рада бачити там. Там також є дуже багато цікавого. Не забудьте підписатись і чекаю вас згодом.